Доброго дня, дівчатка! Хочу вам сьогодні показати відшив від торгової марки Чарівна країна ось таку новорічну ялинку, яка складається з двох заготовочок дерев'яних. У нас одна вже вишита, другу зараз буду вишивати. Але відео я знімаю зовсім по другій причині. По причині того, що хочу вам показати, що я в цьому наборі замінила. Дивіться, оця перша пташка у нас вишита по набору виробника. Я міняти нічого не буду, я залишаю все так, як є, хай вона так буде. А ось цю другу пташечку я замінила три червоних кольора. Раз, два, три червоних кольора. І подивіться, да, подивіться на цю пташку і на ту, що я замінила. Друга пташка мені вийшла більш така насичена, чим перша. Тому я рекомендую, якщо ви щось шиєте, вам щось не подобається, то краще замініть. Да, я розумію, що купивши набір, ви хочете, ну, вишити так, щоб нічого не заміняти. Але буває випадки, що краще, да, от замінити, так як в цьому випадку. Да. Воно, скажу так, на камеру ще більш-менш дивиться, а вживу, ну, от этот бісер провалився, да. Получається, що, знаєте, мені так будто, ну, з пташечки пір'я вискубли, да, періодично. Або вона його намочила грудку, коли десь там в воді була. Ця пташка вийшла така більш насичена, тому краще замінити. Тепер я буду виш... Зараз розпочала другу ялинку вишивати, так? Тут у нас також є дві пташечки, дивіться, бачите, ця і друга. От, я також буду замінювати бісери, да? Але дивіться, що я рекомендую. Якщо вдруг будете міняти, щоб вам не купляти нічого, то зробіть ці пташечки, у вас же є залишки в бісері? Я думаю, що всіх є. І можна там використати різний бісер, да, і зробити, щоб, ну, так, вони можуть ці пташечки бути чуть-чуть відрізнятися друг від друга. Але все-таки я вам рекомендую їх замінити. Ось це все, що я вам хотіла показати. І подивіться, яка буде чудова краса. Потім ці дві іграшки вишиваються. Другу половинку, коли я вишью, вони скла... вже, мабуть, та багато хто вишивав ці набори, вони знають. Ось так вони складуться.
І потім вони зшиваються ниточкою. І це буде одна така ялиночка, яка буде стояти на столі, прикрашати мій робочий стіл. А, тому вишивайте, получайте задоволення і до нових зустрічей. Я е, зараз буду відшивати дуже багато іграшок від Чарівної країни, тому з кожною іграшкою я буду розказувати, що мені там подобається, що не подобається. Якщо мені щось не подобається, то на що краще замінити. Ну, тут цих три кольори я замінила на дев'яносто три сто сімдесят, дев'яносто три сто дев'яносто і дев'яносто три триста. Ось ці три кольори я замінила. А в схемі, зараз ми подивимося, що було у нас в схемі. В схемі було нуль одинадцять дев'яносто один, самий світлий, дев'яносто нуль п'ятдесят і дев'яносто нуль дев'яносто. Тому я їх замінила і дивіться, що вийшло. Скажіть, під коментарем напишіть, вам сподобалася заміна чи ні? Чи ви б залишили так, як зробив виробник? Всім дякую, до нових зустрічей. З вами я, Оксана Князєва.